До правоохоронців Сумщини надійшло повідомлення від громадян, які прийшли в ліс за грибами та виявили ударний Б П Л А росіян, що не вибухнув під час падіння.
Який ніс на собі бойову частину і яка була вкрай небезпечна для оточуючих. Небайдужі громадяни зробили повідомлення на лінію сто два, викликавши працівників вибухотехнічної служби. Працівники вибухотехнічної служби, прибувши на місце події, виявили безпілотний літальний апарат російського виробництва з бойовою частиною. Привели його в більш безпечний стан та вивезли його на підривний майданчик для подальшого його знищення. Шановні мешканці та громадяни, жителі Сумської області та сумських громад, будьте обережні при відвідуванні лісосмуг або місць, які вам здаються безпечними та в них може критися небезпека, а саме залишки армійських снарядів, безпілотних літальних апарат, ракет, крилатих та авіабомб, інших залишків літаків або F P V-дронів. Дивіться під ноги, дивіться вгору вниз і будьте обережними.
Вибухотехніки вкотре нагадують, у разі виявлення будь-яких безпілотних літальних апаратів та боєприпасів, що не вибухнули, ні в якому разі не підходьте до них, не чіпайте та повідомляйте про знахідки органи місцевої влади або поліцію. Бережіть своє життя та життя оточуючих.